Всім доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року і ми знаходимося на байєр АгроАрені Дніпро.
Доброго дня, колеги! За моєю спиною посів гороху сорту «Оплот». Даний посів ми проводили двадцять п'ятого нуль третього з густотою один і два мільйони на гектар. Що тут було по добривам? Під основне внесення нами було використано Яра Міла вісім два чотири два чотири двісті кілограм, це було під оранку. Під передпосівну культивацію нами було застосовано аміачна селітра сто кілограм на гектар, а також в рядок при посіві ми давали дев'яносто кілограм поліфоса вісім два чотири два чотири. На даному посіві у нас було два варіанти захисту, з якими вас познайомить наш технічний експерт.
Перший варіант, на якому ми знаходимося, насіння гороху було протруєно протруйником Редіго М нуль цілих вісім десятих літри на тонну. Що це нам дало? Ну, перше, хвороб у нас на початку вегетації не було, і ми на даному варіанті не працювали проти бульбочкового довгоносика, якого було в цьому сезоні дуже багато. Гербіцидний захист ми виконали за допомогою гербіциду зенкор ліквід, вносили його два рази. Перший раз ми вносили в фазі двох справжніх листочків триста грамів зенкору плюс пів літри меро. Також застосовували зенкор і другий раз, це вже в фазі чотирьох листків на горохові. Також норма була та ж сама, нуль цілих три десятих літра зенкору плюс пів літри меро. За допомогою такого гербіцидного захисту ми проконтролювали дві хвилі бур'янів. Також у зенкора є мінімальна гербіцидна дія ґрунтова. В подальшому тут у нас проводилась обробка проти брукуса. В початку, на початку цвітіння вносили коннект пів літри на гектар. І тринадцятого червня ми вносили іще, іще раз коннект, другий раз також пів літри на гектар. Разом з останнім внесенням коннекту ми вносили фунгіцид Фокс нуль цілих шість десятих літра на гектар. І на цьому захист по даному варіанті, варіанту він завершений. Переходимо до слідуючого.
А зараз ми знаходимося на другому варіанті, за моєю спиною контроль.
На даному варіанті у нас протруєння було зроблено також протруйником Редіго М при появі бульбочкового довгоносика. При Першу, пе-, пер-, першому, другому листочку застосовувати децис сотий сто п'ятдесят грамів на гектар. Потім ми вносили гербіцид Зенкор по п'ятому, шостому листку, але тут норма була нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, плюс додавання пів літри меро. В подальшому проти брукусу ми працювали тут коннектом на початку цвітіння пів літри на гектар. І тринадцятого нуль п'ятого, це вже в кінці цвітіння, ми працювали ще раз децисом сотим нуль цілих сто п'ятдесят мілілітрів на гектар, плюс фунгіцид Фокс. Що стосується бур'янів, що як на першому, так і на другому варіанті вони були представлені амброзією, лободою, щирицею, також дуже багато було злакових бур'янів. Що стосується захисту культури на даному варіанті, це все. Тому ми всім дякуємо за увагу і до нових зустрічей.
До зустрічі на нашій агроарені!
До побачення.